Я вирушив знову на велику воду у пошуках дикого великого коропа, але, на жаль, часу не вистачає, багато роботи, тому приїхав провести пару годин, там, може, цілий день проведемо тут на озері Ель Капітан, резервуар Ель Капітан, велика водойма. Водойма мені декілька років тому подарувала бікфіша мого, якого по сьогоднішній день не можу ніяк побити, 32,5 паунди. От, будемо ловити сьогодні на флет, намагатися щось спіймати. Денна сесія така. От. Зараз ще трошки так більш-менш прохолодно, бо ранок. Сонечко піднімається, вже починає потрошки пригрівати. От. Зараз буду готувати все, буду вам все показувати. Встановимо сигналізатори, підготуємося. Монтаж я вчора там трошки вже зробив. Поцепити все, забити флетик і погнали. Залишайтесь. Сподіваюся, рибка нас порадує. Все. Продовжуємо підготовку і починаємо ловити. Так, що в мене з прикорму? Коротше, в мене є отакі паніровочні сухарі. Їм вже, напевно, років, ну, рік точно є. Тут вони так от в відрі від Фокса стоять. Нічого з ними не сталося, вони як були ті сухарі, так і є. Значить, така ванночка є, невеличка. Зразу трошки собі для флета наберемо сюди. Ось стільки от, небагато. І що я роблю? Вже всім вам відомо, хто слідкує за моїми відео. У мене отакі є ліквіди.
від Carp Bait USA Radical Red. Він це показує дуже добре. Значить, я цю ванночку десь, може, грам 100, може менше, виливаю. Ось так. На поверх. Якщо потрібно буде додати, ми додамо. Закриваємо. Добре. І починаємо так от, в принципі, все це вимішувати. Залишимо його, хай настоюється, поки я зараз підготую вудилище, зроблю монтаж. Я вам покажу ще поводочки, які, якщо в мене це все виглядає. Що я використовую? Значить, я вже вдома вчора ввечері, щоб зараз не втрачати зранку часу, зв'язав два поводочка. Отакі флетовські поводочки, да, скажімо так. З маленькими попапчиками. Буде у нас Pineapple та Tutti Frutti від Mainline. У мене є сьогодні два варіанти, що у мене тут така солянка є, в мене є Quads від Mainline. Тут в мене теж є така солянка від Frutella, Mini Pop-Ups. Ось такі от вони. Тут різний діаметр є. Трошки більше, трошки менше, там, по-моєму, від 6 мм. І так само такі самі квац в мене є маленькі. Вони тут, ну, такі квадратики такі малесенькі. От. Два звичайних поводочки. Я вже поцепив вчора. Ось вони. Зараз я до флетика їх прив'яжу. І підемо встановимо сигналізатор і будемо починати потрошки. Хлопці тут вже ловлять, бачу вже деякі хлопці навіть на tube boat повилазили на воду. Коротше, будемо зараз все показувати.
Не знаю, чи було видно чи ні, дистанція дуже велика. Тут короп біля рампи, в принципі, водиться дуже близько. Він гуляє тут постійно, бо тут люди їдять, кидають корм у воду. Тому немає смислу десь там щось там видумувати. Перша вже є. Зараз другу трошки далі кину. Я не маркерюся, не перевіряю дно, нічого, бо я знаю, що тут зразу йде таке пологе дно, галька, пісок. О, і такий йде поволі такий плавний схід на глибину. Але глибина зразу тут біля рампи починається там від 2 метрів, ну метр, і потім 2, 3, 4, і там зразу, де рампа закінчується, там вже може, коротше, 10 метрів вже бути яма. Так що отак ось. Ну, зараз же другу закинемо і там ще поговоримо.
Так, ну що, хлопці, була у нас одна клювака така незрозуміла на 6 мм pop-up Pineapple. Я щось в берег і потім потягнуло трошки і відпустило, чи не засікся, чи що, ну, не знаю. Активності, я б не сказав, що така в нас велика активність якась є. Якщо чесно, я очікував, що будуть якісь виходи коропа вже, бо тут вони зазвичай навколо от іменно рампи, вони завжди тут стрибали. Ну, от. Але ж кажу ще раз, вода піднялася дуже-дуже високо. Зараз дуже високий рівень води, не такий, як я раніше колись тут ловив. От. І, можливо, риба вся на ямах десь ще стоїть. Ну і я очікував, що нерест вже почнеться трошки, якщо чесно. Бо там вже на великій воді, на горизонті він почався. Я списувався з хлопцями, там ті, що там локально живуть і ловлять, то нерест вже йде повним ходом там. Тут я по фотографіям дивився, плюс-мінус цей самий час, пару років назад я ловив, і вже вода була вся біла, вся в піні була. Так що чекаємо, що у нас зараз 9 година тільки буде. 2 години як на риболовлі ми. Ну, от. Сидим, чекаємо, може щось проклюне. Отакий от он каліфорнійський флет. Тут не покормиш, з помбом не пограєшся, корабликом не позавозишся. Корабликом можна навіть і втратити, бо тут човни, коли літають, коли заходять на рампу, вони йдуть з швидкістю такою, що хвиля піднімається і можна невдало завести кораблика і перегорнути, і до побачення. Ну і плюс є така інформація, що рейнджери зараз активні, ходять, дивляться, хто як ловить, чи не порушує ніхто закон. Тому не хочеться залишитися навіть без домашніх палок, <laughs> скажімо так. От. Отримати тікета. Немає до того бажання. От. Так що ми поки насолоджуємося. Погода непогана, сонячна, тепліше вже. Бо зранку було холодно, тут таке воно в горах, то трошки прохолоднувато. От. Як буде якийсь прокльов, прохід, обов'язково з вами вийду знов на зв'язок, обов'язково зафільмуємо, зафотографуємо. Сподіваюсь, що воно так буде. Ну, хлопці баса активно ловлять. Навіть з рампи, всі тут на човнах кудись там уходять дуже далеко, а тут батько з сином сидять на рампі і вже 4 чи 5 баса таких добрих піймали, файних.
Так що так. Все, залишайтесь. Будемо ловити далі. Періодичність десь в мене плюс-мінус 15-20 хвилин перезакиду фледа. От. Будемо очікувати на клюваку коропа місцевого. Давайте.
Ось так от ви можете бачити нахабність американських рибаків і людей, які хочуть відпочити, але не дають відпочинку іншим. Просто над вудками, над жилками покрутилася і пішла.
Ну що ж, хлопці, будемо закінчувати нашу денну сесію. Вже у нас друга година дня. Починає вже так пекти непогано. Не було в мене більше ніяких клювань. На жаль, басисти теж вже починають всі їхати, вже доволі мало машин залишилося на паркінгу. Всі вже майже позбиралися. Єдине, що ще такі човни великі, що люди так повиходили на воду просто погуляти на великих таких катерах, бо водойма досить велика. От. Бачив пару виходів тут біля пірсу і все, більше нічого. Бас ганяє малька, як дурний. Вздовж берега вони всі їдуть його десь там туди ловити, а бас весь тут. Я от поки сидів, то бачив в окулярах дуже добре видно, як бас ходить понад берегом. Так що так. Отака тут ситуація. Одне клювання риби, бублик. Отак от у нас така складається обстановка в Каліфорнії, коли ти маєш слідкувати правилам згідно протоколу, який тут написаний про риболовлю. Кормити заборонено. Один гачок. Все, що можна поцепити на лінію, цепляєте, ПВА мішки хочете, хочете флети. Будь ласка. Так що така от ситуація. Тоді, коли я, звісно, тут ловив, я сюди приїжджав майже кожні вихідні. І я те місце я знов знав дуже добре, але зараз воно повністю під водою. Кидати туди немає ніякого такого, скажімо, глузду здравого, тому що там, ну, чагарник, просто чагарник. То навіть якщо і риба клюне, то можливість її втратити дуже велика.
Тому, коротше, буду збиратися вже потрошки. Ще в мене одна палка в воді залишилася. До речі, тут в мене така бровка йде, і там водорослів багато. Я зараз витягував і обірвав повідка. Так що буду потрошки вже збиратися та й рулити додому. Нема чого сидіти. Трошки відпочив, трохи душу відвів. Треба буде наступний місяць трошки плотніше попрацювати, напевно, щоб викроїти якийсь час в кінці місяця виїхати на велику воду, або мене також запрошують у сусідній штат Аризона на риболовлю баффало. Тут це таке велика теж риба, вона дуже чимось схожа на коропа. От, з чорними такими очами. Так що побачимо. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дуже вам вдячний за те, що підписуєтеся надалі, ставите лайки, коментуєте мої відео. Обов'язково коментуйте, якщо у вас якісь є запитання. Залишаю завжди силочку під низом, під моїм відео, як зі мною зв'язатися, якщо в когось якісь є запитання, чи взагалі поспілкуватися. Мені буде дуже приємно. Ставте лайки, підписуйтеся знову і слава Україні! Тримаємося, хлопці. До наступного разу.